Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Як обіцяв, даю вам відеоотчет, як ми лікуємо доцю за ваші кошти, ті, що ви нам скидаєте. От перший день нам обійшовся 34 тисячі 559 гривень. Це в нас пішли треті сутки. Другі сутки нам обійшлися 13 056. Ось що, подивіться. Так що все прозоро, все чисто. Далі ми не знаємо, ми самі бачите, скільки капельниці, всі ставлять, прогнози втішливі. Ми з дружиною теж переживаємо, ну, довіряємо все лікарям. А, да, щоб ви ще розуміли, ви кажете, у нас медицина безплатна, там приймають вас безплатно. От, щоб ви розуміли, я наняв автомобіль, щоб доправити дитину з Дніпра до міста Києва, мені запросили 40 тисяч. Мені просто лікуватися не було, нікуди було, я ці гроші заплатив і дитину доставили на місце призначення. Так що, якось так. Всім дякую, гарного дня. Дякую.